Так, і знову вже традиційно цілувати ноги твоїй матері, Русік. Ми всі вболіваємо за те, щоб Крим знову повернувся до України. Громадська організація «Актив Криму», Руслан. Він з міста Севастополь. Він зараз передає речі. Ми збираємо для хлопця, який сам росіянин з російським паспортом, який пішов воювати на нашому боці. Якщо українців збираємо, то в нього як мінімум є якийсь родич. Уявляєте собі, як зібратися росіянину, який втратив і батьківщину, і проти режиму разом з нами воює, йому допомогти ніхто не може. Сьогодні ми йому збираємо, що розказує.
Бронежилет, аптечка, перчатки тактические, разгрузка под магазины и два дополнительных турникета.
Коротше, чувак, ти в зборі. <laughs> Ну а зараз я традиційно все підпишу, що все не на продаж. Якщо ви побачите щось з моїм підписом, то це з вірогідністю в 99% я отримав від активу Криму, і воно на 100% не на продаж.